Кіт Василько, його господар Юрко. Оповідання. Вступна частина. Читає автор Віталій Руденко. Осінь якось неочікувано увійшла в свої права. Здавалося, що тільки вчора ще грайливо світило сонечко, і отже насувають холоди. За вікном стояла похмура дощова мряка, яка натомість жодним чином не впливала на домашній настрій. Кіт Василько, огорнувшись в теплий плед та надівши м'які пухнасті капці, розливав по чашкам духмяний гарячий домашній чай. Смак цього запашного напою, в який були добавлені вишневі гілочки та цілющі трави, покрив усю кімнату. На столі стояли нещодавно зібраний мед з домашньої пасіки, свіжеспечений зарум'янений хліб. В каміні потріскали щойно докинуті дрова, полум'я загадковими вогниками миготіло по невеликій кімнаті. Це і було справжнім маленьким, тихим котячим щастям. Кіт Василько муркнув від задоволення, потягнувся, сьорбнув запашного чайку та задумливо і поблажливо подивився на свого господаря Юрка. Хоча ще невідомо, хто кому господар, бо все, що робив Василько, сходило йому з рук, точніше, з його лап. І в ці вже довгі осінні вечори потроху почала линути бесіда. Далі буде.